Був патріотом своєї країни. У Рівному прощалися з героєм Максимом Кліменком. Чоловік народився та проживав у Маріуполі. Та через повномасштабне вторгнення Максим разом з сім'єю покинув домівку та переїхав у Рівне. Тут він став на облік до військкомату. Загинув герой 28 лютого 2023 року поблизу села Червонопопівка, що на Луганщині.
Майдан Незалежності у Рівному у скорботі. Тут прощаються з солдатом Максимом Кліменком, мешканцем Маріуполя. Знайомі згадують героя лише добрими словами.
Дуже приємно, ввічливий і дуже хороша людина, що я можу сказати.
Побратими розповідають, Максим Кліменко був веселою та щирою людиною, любив Україну та був справжнім патріотом.
Він гарно говорив українською мовою. І навіть люди з Рівного, і не тільки Західної України, вони дивувалися приємно, що от, людина з Маріуполя, де начебто мало би говорити російською мовою, не говорив українською. І не тільки говорив українською гарно, але й він, ну, скажімо, робив таку маленьку пропаганду, що типу ми в Україні, тому маємо говорити українською мовою.
Народився та проживав Максим Кліменко в Маріуполі. Після початку повномасштабної війни був вимушений покинути місто та разом з сім'єю переїхати у Рівне.
Почав теж тут працювати, ну, по своїй професії. Але вже отримавши виклик в військкомат, він безпосередньо пішов туди, взяв зброю в руки і почав воювати. На жаль, прикра куля прилетіла й до нього.
Поклав своє життя Максим Кліменко на Луганщині поблизу села Червонопопівка. Обірвалось життя героя 28 лютого 2023 року у день народження його дружини. Вчора, 13 березня, Максиму мало б виповнитись 35. Поховали військового у Рівному на кладовищі Нове. Вічна слава та шана герою.
Оце подвиг безсмертної душі, не тільки тіла Героя України, а душі, яка поклала її за душі всіх нас.
Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Тебе я любив і любив Україну.
Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.